Шановні батьки, вітаю вас з останнім дзвоником. Сьогодні наші діти стали ще на сходинку дорослішими. Безсумнівно, цей рік не був простий для дітей. Вони знайомилися з новим колективом, новим класним керівником, з купою нових вчителів та нових дисциплін. А також враховуючи часи, в яких зростають наші діти, все це вони змогли пройти і подолати завдяки вашій підтримці, а також гордості за будь-які їхні досягнення. Ви виховуєте дуже чемних та чуйних дітей, і цим вони завдячують вам.
Наші улюблені, наші чудові батьки.
Ви подарували нам найдорожчий подарунок у світі – це життя. Ви поруч із нами, як добрі янголи-охоронці. Ви даруєте нам свою любов.
Ви даруєте нам свою мудрість і досвід.
Щомиті ми відчуваємо тепло ваших сердець.
Нам хочеться подарувати вам всі квіти і зірки.
Я так люблю вас, матуся, татусь. Ви для нас приклад в житті.
У вас ми вчимося поважати людей.
Ми вчимося у вас стійко переносити неприємності. Спасибі вам за кожну мить нашого життя.
Спасибі вам за мудрість і терпіння.
У вас ми вчимося радіти життю.
Спасибі вам величезне за ваші золоті серця.
Це справжня поліцейська автівка. Ми поліцейські патрулюємо місто Одесу таких автівок.
Попереду заслужений відпочинок. Бажаю добре провести канікули, зарядитися енергією літнього сонця, насититися вітамінами, відновити сили, щоб з новою силою знову зануритися в навчання. Веселих канікул, позитивного настрою, відмінного спілкування і багато яскравих і нових пригод.